Сьогодні, 10 грудня 2024 року, близько 9 години 40 хвилин, ворог здійснив два ракетні удари по місту Златопіль Харківської області. Один з ударів прийшовся неподалік центру міста, інший з ракетних ударів прийшовся по передмістю. За даними слідства, попередньо встановлено, що ворог здійснив два ракетні удари з «Іскандер-М». Після влучання на місці події зафіксовано руйнацію будівель, частково зруйновано будівлю банку, пошкоджені адміністративні будівлі, автомобілі та приватні будинки. Внаслідок ракетних обстрілів зазнало поранень 10 цивільних осіб. Вони усі доставлені до міської лікарні з діагнозом гостра реакція на стрес та легкі тілесні ушкодження. За процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури Харківської області на даний час здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці події працюють слідчі та прокурори задля повного фіксування наслідків ракетних ударів, які завдали Збройні сили Російської Федерації.